Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 та 30 січня 2025 року. Сьогодні 29 січня, новомісяччя в знаці Водолій. Кульмінація народження молодика о 14:36. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. І, будь ласка, теж бережіть себе, знаходьтеся в мирі та гармонії з собою і з усім світом. Не можна 29 січня проводити поливи та підживлення, бо працюють енергії стихії повітря, рослини в цей час дихають. Але можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 29 січня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання. Для теплих країн це актуально, та для різних заготівель актуально для всіх. Завтра, 30 січня, Геката в знаці Водолій. Стресовий час для землі і всього сущого на землі і в землі. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення, бо працюють енергії стихії повітря. Рослини в цей час дихають, кожна клітина зайнята диханням. Можна проводити обрізку саду при сонячній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 30 січня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 29 та 30 січня 2025 року. На ці два дні відмовтеся від солодощів, шоколаду, продуктів з крохмалю, газованих вод, консервованих напоїв, від картоплі та грибів. А що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо страви із риби, морепродуктів, молочно-кислих продуктів, із м'яса, ковбас, каші з гречки готуємо, з пшениці, з вівса. Дуже корисні салати із проростків із зернового та бобового насіння. Їжте хліб з висівками, готуйте квасолю та сою. Свіжі доступні овочі та фрукти без термічної обробки, будь ласка, будь-які страви готуйте. Також пийте какао, їжте мед, горіхи, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів.
Миру та добробуту, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а поки що бажаємо, щоб в ваших оселях було тепло та затишно. До зустрічі!